Сьогодні відзначають День хлібороба. Хто ж такий хлібороб? Хлібороб – це людина, яка займається хліборобством. Хліборобство пов'язане з вирощуванням хліба. Водночас вирощування польових зернових культур, які використовуються для виготовлення різних сортів хлібобулочних виробів, а саме гречка, жито, кукурудза, просо, пшениця, овес та інші. В Україні здавна займаються хліборобством. Сприятливі кліматні умови, погода, родючі чорноземи спонукали до праці у полі, вирощування хлібних злаків. Українські хлібороби завжди ставилися до своєї справи з повагою. З працею хліборобів завжди було пов'язано багато обрядів та традицій, багато з яких збереглись і тепер. Раніше випікання хлібу було особливим таїнством, адже тоді його не можна було просто купити в магазині. Тож кожна господиня зберігала свій особливий рецепт приготування хліба у таємниці, вдосконалюючи його та передаючи новому поколінню. Традиція, яку українці шанують і досі, це випікання короваю на весілля. Викидати хліб вважалось великою неповагою. За прикметою це віщувало голод і хвороби. Вважалося, якщо взяти хліб з дому з собою в дорогу, то він служитиме оберегом від труднощів. А той, хто з'їсть увесь даний йому хліб, не впустивши ні крихти, буде здоровим і матиме удачу. Всі прикмети, пов'язані з хлібом, вказують лише на одне. Потрібно бережно ставитись до хліба, не переводити його. Це свідчить про надзвичайно шанобливе ставлення до праці хліборобів. Бо скільки роботи було пророблено, аби цей хліб опинився на столі. Хто приносить хліб на стіл? І береться він звідкіль? Хліб, що сонцем ясним сяє, і сміється короваєм. Ви послухайте, малята, я вам хочу розказати. Тракторист орав землицю, сіяв жито він, пшеницю. Комбайнер збирав колосся, що дозріло, налилося. Молотив і без зупину сипав зерна на машину. Віз водій на елеватор, а молов зерно завзято. Мельник – вправний робітник.
Дармувати він не звик. Пекар тісто замісив, всіх до столу запросив, спік хлібину запахущу, найсвятіший хліб насущний. Їжте хліб смачний, ласуйте, хліборобський труд шануйте. Такий довгий шлях проходить зерно, щоб потрапити до нас на стіл духмяним хлібом, а роблять цю важку, але потрібну й почесну працю золоті руки людей, яких ми називаємо хліборобами.